Товариство, автомобіль у вас в екрані, а це означає, що ви на каналі MaxAuto. Мене звати Максим, я знімаю відеоролики про автомобілі, які продаю. Дані відео ми робимо для ресурсу Авторія. І, власне, хочу запропонувати вам ось це авто до вашої покупки. Товариство, це Hyundai Grand SantaFe. І це приблизно 40 сантиметрів переваги над звичайною версією Santa Fe. Що саме основне, цей автомобіль іде семимісний. Товариство, це авто від одного єдиного власника. Це один з небагатьох випадків, коли людина дуже адекватно оцінила свою машину, і ми з нею обмінялися. Обмінялися на Toyota Land Cruiser Prado. Відео про Prado є в нашому профілі, можете заходити та оглядати. Абсолютно все авто від початку до кінця в рідній фарбі. Якщо буде потрібно, покупцю реальному ми скинемо відеозвіт ретельний. Ознімемо машину з усіма, знову ж таки, косячками, ну і, безумовно, з товщиноміром, щоб ви побачили, що стан автомобіля на тверду оцінку відмінно. Друзі, це Європа, європейська версія, куплена офіційно в салоні в Україні. Один єдиний власник за всю історію. І зараз я вам покажу техпаспорт, ви зрозумієте, чому ж я так стверджую про одного і єдиного власника. Заходимо в це багатство, в цей шикарний рижий салон. Виглядає він просто шикарно. Ось так, 14-го року реєстрації, 13-го року по техпаспорту, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, повний привід, комплектація топ, є підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, повний привід, я сказав, клімат-контроль, підігріви задніх сидінь, шторки на задніх вікнах. Автомобіль виглядає перфектно, довершено, салон шикарний і, повторюся, це семимісна версія. Зараз вам покажу, як це працює в Hyundai Santa Fe. Друзі, парктроніки, камера, абсолютно все в комплектації присутнє. Наші задні сидіння відкриваються ось таким чином. Задній третій ряд, він є абсолютно комфортним. Більше того, Hyundai подбав про комфорт задніх пасажирів, зокрема тим, що поставив сюди окрему кліматизацію. Тобто пасажири третього ряду собі можуть або гратися кліматизацію, якщо це діти, або відрегулювати для себе потрібну температуру. Навіть підстаканечки і те поставили в задній ряд. Друзі, кнопочка багажника, ви, мабуть, помітили. Так, зараз, бо це у нас лід, сніг, машина замерзла, тим не менше, повторюсь, повний привід, звернули увагу. Резина Toyo, шикарна, красива, акуратна.
Друзі, ходжу круг довкола, щоб ми багато з вами не розмовляли, щоб ми багато з вами не домовлялися. Давайте я в цьому відео покажу вам абсолютно все. А ви приймете собі рішення їхати до нас в місто Івано-Франківщині. До речі, номер телефону мій в описі до цього відео. Ви можете прямо брати і телефонувати, домовлятися про огляд, про купівлю даного автомобіля. Давайте коротко узагальнимо. Ви поставите мені лайк або напишете коментар, чи сподобалось вам це авто, чи воно виправдовує ваші думки, бо, як на мене, це прекрасна сімейна машина для будь-яких випадків життя. Товариство, 14-й рік реєстрації, 14 січня вперше зареєстрована в Україні, 13-й рік по техпаспорту, по ВІН-коду. 2,2 дизель, друзі, не 2,0, офіційна українська машина, автоматична гідротрансформаторна коробка передач, повний привід, шикарний салон, багата комплектація. Друзі, якщо це відео було для вас корисне або воно вам просто сподобалось, буду вдячний за ваш лайк або коментар. Всім добрих машин!